Чи боролися кримські татари проти нацистів? Чи був партизанський рух? Які були якісь ефективні військові партизанські акції кримських татар саме проти нацистів?
Взагалі, кримські татари в лавах тоді ще Радянського Союзу воювали проти нацистів. І чому ми згадуємо постійно біль в серце? Тому що після того, як наші військові, да, кримські татари почали повертатися після перемоги 45-го року в свій рідний Крим до своїх рідних домівок, їх не пускали. Тому що в 44-му році їх вже вигнали, їх дітей, їх наших дітей, наших стариків, да, наших матерей, сестер, всіх вигнали. І от уявляєте, да, яка біль, коли ці мужі, да, ті отці, брати воювали, да, за радянський той, да, проти нацистів, і не змогли повернутися додому, і потім шукали своїх рідних на Уралі, в Сибирю, в Середній Азії.